Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. Сьогодні на порядку денному у нас таке питання про надання Галицькому ліцею імені Ярослава Осмомисла Галицької міської ради Івано-Франківської області статусу академічного ліцею. Розпочинаємо. Доповідає Кашуба Галина Богданівна, виконуючий обов'язки, головний спеціаліст відділу освіти. Будь ласка.
Доброго дня. першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року стартує третій етап реформи нової української школи, який стосується профільної освіти. Профільна школа – це старша школа десяті одинадцяті класи, а в майбутньому десяті, одинадцяті, дванадцяті. Відповідно до перспективної проектної мережі закладів загальної середньої освіти, Галицький ліцей імені Ярослава Осмомисла включений в мережу ліцеїв області як заклад, який надає профільну середню освіту. Ось лист департаменту, який це підтверджує. Крім того, дано доручення Департаменту освіти і науки України до двадцять п'ятого серпня визначити, ось цей лист, мережу ліцеїв громад. Оскільки в нас лише один ліцей, Галицький ліцей імені Ярослава Осмомисла, відповідає вимогам, які є до ліцеїв, визначено цей заклад. Хочу коротко вам розказати про вимоги. В законі про повну загальну освіту, стаття тридцять друга, в якій було внесено зміни законом про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення механізму формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної середньої освіти, вказано, що для започаткування та проведення е, освітньої діяльності комунального ліцею засновник має забезпечити відповідність такого закладу вимогам, що визначені законом. У вимогам першим пунктом стоїть функціонування не менше двох класів за трьома профілями на рівні профільної загальної середньої. З дев'яти ліцеїв, які зараз функціонують, тільки один ліцей Галицький імені Ярослава Осмомисла має паралелі класів. На даний час у старшій школі ліцеїв усіх у цілій мережі навчається двісті дев'яносто два учні. Ну, враховуючи, що мінімальна кількість триста, а максимально шістсот, ми маємо надію, що до нас приїдуть навчатися діти з інших громад, які не мають визначених таких. Це є стратегічно важливе рішення. Хочу сказати, що це ще не створення ліцею, це просто визначення його на карті.
Після того будуть рішення, яким цей ліцей має бути, чи він буде надавати тільки профільну освіту, чи профільну базову, чи профільну базову початкову. Головне, що він є на карті. Тому прошу голосувати за це рішення.
Дякую. Є питання?
Ні. Підтримати треба обов'язково, бо в центрі об'єднана громада має бути один ліцей.
Так, голосуємо. Марія Шептицька за. Любов Гордійчук.
У кожній. За.
За. Дякую. Значить, прослухавши питання, комісія е, прослухала і вирішила е, значить, надати Галицькому ліцею імені Ярослава Осмомисла Галицької міської ради Івано-Франківської області статусу академічного ліцею. Дякую. Е, проект рішення буде оприлюднено на офіційному веб-сайті міської ради в розділі «Голос». І подано на сесію. Дякую.
Дякую.